Вітаю вас на каналі ГідГейм, на мікрофоні Гід Іван. І ви потрапили в підземелля замку Ла Валет. Заливайте кип'яточок чайочок, приємного перегляду, а ми починаємо пригоду. Геральт багато разів потрапляв у халепу і щонайменше тричі сидів у в'язниці, в тому числі один раз у моїй шанованій компанії. Йому завжди вдавалось вибратись або за допомогою друзів, або завдяки щасливим випадкам. Однак цього разу все виглядало похмуро. Майже всі вважали, що відьмак убив короля. На щастя, Веран Рош мав свої сумніви. Рош завершив свій виснажений допит Геральта і залишив відьмаку на поталу стражникам. Але не раніше, ніж залишив нашому герою ключ від кайданів і додав, що буде чекати на борту свого корабля. Все, що залишалось зробити Геральту, втекти з підземелля самотужки. Вітаю, вітаю вас, друзі, на каналі. Будемо... Оба! Будемо продовжувати проходження Відьмак. Сталевий меч, перчатки. О, нас зразу закинуло дії. Окей. Ключ. Зброя у нас буде мала палиця. Нас закинуло зразу в замок. Оп, медальйон. А звуки такі шикарні. Будто би когось каз- казнять. Добре, помчали.
Cholerne pochodnie mogą mnie zobaczyć.
Так. Ага, підкрадатись треба ззаду.
Co to było?
Оп, давай тут десь постоїмо. Підійде, ні? Ось сліпе яке. Оп, давай, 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 Геральт. Оглушити. Оп. Єсть. Готовий. Але обобрати нельзя його. Е, а якось там було. Оп, а, це я зрозумів. Ігні. Це я ігні тушу. Використати. Оп, використати. Чик. Так, я думав відкрити, а то використати.
Zostaw mnie w spokoju! Proszę, zostaw mnie! Nie rób mi krzywdy!
Так, так, так. Давай, давай. Оп.
Nie, no wracam do papierkowej.
Іде, іде, петушок. Петушара.
Ну, блядь, Геральт. На. Він щось рано повернувся. Чесно говоря.
Dobra, strażnik leży, zaczynamy. Trzymajcie mnie, bo go uduszę.
No co? Miała być mapa?
Пошук.
Jest. Dziara pierwsza klasa. Miałem dać się zamknąć i zamknęli mnie, więc o co chodzi?
Albo wybijam Ja nie Świeżak na prostej!
А та курва каже. Пошук. О, Орени.
Po pierwsze, powinieneś otaczać przebitego serca z napisem mapy.
А до речі, в нас же ж все забрали. Минуле майно.
No co? Wypiłem oczy akurat.
Gdzie oni się podzieli?
Po drugie, miałeś dać się zamknąć, ale nie tak
Straż tutaj!
Так, давайте збережемось.
Spokojnie.
Ова! Нормально я його сандалю. Оп! О, блядь. А їх тут не один. А паличка хороша. Оглушає. Доброзичливі теж мені. Ці стражники, каже, здоровались. Коли то було, Геральт? Чекай, чекай. Ага. Добре, нам сюди. Зачинено. О, ключ. Ого. Це, конечно, вже пожорстче. Дубінками їх не отшмагать. Нільфгард. Сонечко.
Nazywam się Shilard Fitz-Oesterlen.
Я Шилард.
Jestem posłem cesarstwa Nilfgaardu, którym rządzi najwspanialszy władca świata, cesarz Emhyr var Emreis.
Czego ode mnie chcesz, Nilfgaardczyku?
Chcę z tobą porozmawiać, pani.
Gdyby żył mój syn, nigdy by ci to do głowy nie przyszło.
Bardzo ubolewam z powodu śmierci barona La Valeta. Proszę przyjąć szczere wyrazy współczucia. Ta strata powoduje jednak, że nasza rozmowa byłaby wskazana dla obu stron.
Precz z łapami! Pójdę sama. Kiedyś tu wrócę, chamie, i zapłacę ci za to.
Chodźmy, pani. Twój krzyk nie jest nam potrzebny.
У всіх чародіїв такий бюст шикарний. Помітили?
Так, друзі. Будемо йти за ними по п'ятам. Гас... Гасячи факели. Оба. Давай попробуємо глушити його.
Część ciała na cztery litery.
Ти сука. Ах ти сука, утік. Де? Жулік. Повертайся спиною. Оба. Геральт, вискакуй, бо ти поки добіжиш. Оп.
Państwo, którego władca tytułuje się cesarzem.
І куди нам іти?
Temeria nie. To już nawet króla nie ma.
Так, тушим, все тушим. Блять. Ну. Та короче, йдем на пролом, да і все. Бо це я щось не в Хітмана ж гуляю, а в Відьмака. Це в Хітмана треба там подкрадуватися. Що там палить надо, уничтожать. Бу. На. Вискакуємо. Відкрити, закрито. Значить, шукаємо ключики. Ключики должны быть, наверное, шпагат. У охоронців. Ні? Та вроді немає ніде. Ладно, будемо шукати. Давайте сюди використати. Ава. Відкрити єсть? О!
Wejdź, mistrzu Geralcie. Pozwól, że przedstawię baronową La Valette, matkę królewskich dzieci opłakującą właśnie śmierć swego najstarszego syna.
Pani?
Jednakże złe czasy skończyły się dla rodu La Valette'ów. Od teraz cesarstwo Nilfgaardu roztoczy nad nim opiekę.
Zabiłeś mojego syna Ariana?
Ну да, виходить, що так.
Він не залишив мені вибору.
Nie dał mi wyboru. Tak to jest, gdy w ruch idą miecze. Wolał śmierć niż hańbę.
Był uparty jak jego ojciec, dziad i pradziad. Honor ponad wszystko. Jak umarł. Cierpiał?
Nie. Nie zauważył ostatniego cięcia.
Przynajmniej tyle.
Угу, у цій війні загинув багато не тільки ваш син.
Pani, w czasie szturmu zabiłem wielu ludzi, nie tylko twojego syna.
Я думав, там тільки один діалог можна вибрати.
Wojna wymaga ofiar. Licz się z tym następnym razem, gdy zechcesz jakąś rozpętać.
Mistrzu Geralcie, miej serce. Baronowa potrzebuje teraz wsparcia.
Próżny twój trud, ekscelencjo. Wiedźmini nie mają uczuć. Prawda, szczególnie ta bolesna, działa jak kubeł z zimną wodą. Zasłużyłam sobie.
Pani, na twoim miejscu nie ufałbym ambasadorowi.
Mistrzu Geralcie, proszę o powagę.
Niech mówi, chcę to usłyszeć.
Nie znałem twojego syna, ale wiem, że widział w cesarstwie wroga. Król Foltest również.
Nie wiesz, co dzieje się w królestwie, do czego zdolni są ludzie pokroju Kimbolta i Maravela. Moim obowiązkiem jest zapewnienie bezpieczeństwa dzieciom Foltesta. Zdaję sobie sprawę, że sojusz z Nilfgaardem to jak pakt z diabłem. Ale nie mam wyboru. Poza tym, czy naprawdę znałeś króla?
Wystarczająco dobrze, by wiedzieć, o czym mówię.
Jakim był człowiekiem? Chcę poznać twoje zdanie.
Угу. Читайте також вибір і пишіть, який б вибрали б ви. Не мені судити.
Pani, w moim fachu żyje się dłużej, gdy się nie ocenia szlachetnie urodzonych, szczególnie jeśli jest się oskarżonym o ich zabójstwo.
Jeżeli oskarżenie jest słuszne, nie masz nic do stracenia.
Nie zabiłem Foltesta. Co więcej, odnajdę człowieka, który to zrobił.
Ambasador kwestionował twoją winę. Cóż, teraz wierzę, że nie jesteś królobójcą. Ekscelencjo, moim życzeniem jest, byś pomógł Wiedźminowi wydostać się z zamku.
Ależ pani, to niezmiernie ryzykowne. Poza tym twój syn.
Sam wybrał swój los. Odszedł jak na La Valeta przystało. Jeśli nie potrafisz odwrócić uwagi strażników, z całą pewnością nie ochronisz mnie i moich dzieci przed takimi gadami jak Kimbolt i Maravel.
Pani, zrobię co w mojej mocy. Daj mi chwilę, Wiedźminie, i idź do głównej bramy.
Єсть. Тут щось є обшарить? Базарить з тобою можна, ні? Ні, не можна. Добре. О, ось о, тут диви, який скарб.
Straże! Wiedźmin uciekł z celi i szaleje w lochach.
Так, так, стой.
Biegnijcie tam! Ale jeszcze jedno słowo, żołnierzu, i osobiście postaram się, żebyś zawisł obok zbiega. Biegiem do lochów!
Гру збережено.
Ах ти гніда. Ти не чув, що тобі сказали? Падло. А, слідково... слідувати за ним. За ним не, не вийшло. Послідувати. Новий етап квеста. До річкового човна. Ніч гарна. Мені подобається. Все збираємо. На цей раз нас не должны нічого забрати. Ага, все. Джик. Да, це ж лінійна гра, тут нельзя стрибувати. Треба бігти і любуватись краєвидами. Візіма. Ого. Світанок, напевно. Музика гарна. Тільки стой, я, наверное, не туди побіг. Чи туди? А у нас карта є? Так, підземелля. Тобі ж нам треба туди було бігти. Л- ладно. От сюди нам треба. Ну ми ж то. Оба, солдати! Солдатня. О, крони пошли. Обшарюємо. Я не знаю, що там по весу, но пока берем все. О, та ти що? Тут, конечно, гребти не перегребти, тільки щось уже не берет. Есть. Отлично.
Да, он туди нам треба. Але давайте збіжимо ще сюди. Не зря ж тут розроботники працювали. Нас все одно без нас не попливуть. Я хочу вам сказати. Да. Ну, а там як я заберу? Про це ви не подумали? Ну да, бачиш, сюди забігти не можна забрати. А цікаво, зачинено. Спустимося вниз. О, Лія, шпат. Все, от тепер точно ефкаємося і біжимо до наших друзів. О, неможливо з... зберегтись. Ніфіга собі. Я надіюсь, ці не будуть нас лупить? Ні, молодці. Орени, ганчір'я. Да, бачите, оце тобі називається лінійна гра.
Miałeś się przekraść, a nie przerąbać przez całe cholerne więzienie.
Zostawiłeś mi klucz do kajdan, a nie czapkę niewidkę. Triss, wszystko w porządku?
Nie jestem już królewską doradczynią. Straciłam urząd, dom w Wyzimie, wiedźmińska kochanica, dziwka królobójcy. Tak się o mnie teraz mówi.
Не впервой, если чесно. Політика може бути жорстока. Ми очистимо наші імена.
Ludzie gadają, co im się każe.
Це якось героїчно.
Wiem, ale...
Znajdziemy królobójcę, wtedy inaczej zaśpiewają. Roche o to zadba. Mylę się, szpiegu?
Nie jestem szpiegiem. Ale z grubsza racja. Bezkrólewie to bezprawie. W Temerii rządzą teraz gnidy pokroju barona Kimbolta i Maravela. Tylko stary Natalis może zaprowadzić porządek.
Natalis jest daleko stąd. Poza tym nie ma szans na koronę. Zbyt nisko urodzony, nie to co Kimbolt.
Nie czas na polityczne dywagacje. Dowiedziałeś się czegoś o królobójcy?
Tydzień temu mój informator z Flotsam przesłał wieści. W towarzystwie Iorwetha widziano wielkiego, łysego mężczyznę, którego wygląd zgadza się z twoim opisem.
W takim razie Flotsam. Jak długo potrwa żegluga?
Kilka dni. Faktoria leży w lasach na granicy z Aedirn. To terytorium Iorwetha. Gotowi?
Ruszajmy. Triss, zejdźmy pod pokład.
Tak?
Zajmiesz się moimi ranami.
Mhm.
I opowiesz mi o Yennefer. Wszystko. Ze szczegółami, nawet tymi, o których wolałabyś nie mówić. Nawet tymi, które mogą boleć.
Wszyscy na pokład! Uwaga na cumach! Chronić burtę!
Suma klar, kapitanie.
Війна – гарний час для налагодження дружби, союзів.
Wojna to dobry moment, by się z kimś zaprzyjaźnić. Arian La Valette zapomniał o tym.
Арієн Лавалет, зайнятий будівництвом стін і куванням мечів, забув про це.
Zajęty wznoszeniem murów i kuciem mieczy. A gdy go zabrakło, ci, których kochał, musieli poszukać pomocy u tych, których nienawidził.
Коли його не стало, ті, кого він любив, були змушені подружитись з тим, кого він ненавидив. Життя не може бути легким для тих, кому не пощастило отримати ярлик царевбивці.
Podejrzewam, że nie jest na tym świecie łatwo, jeśli przylgnie do ciebie miano królobójcy. W dodatku komuś takiemu jak Geralt.
Чи може його удача стати гіршою?
Cóż za wyjątkowy pech. Znam go od dawna i wiem, że królowie, dwory i polityka obchodzą go tyle, co zeszłoroczny śnieg.
Я знаю відьмака давно і впевнений, що королі, двори і політика хвилюють його не менше, ніж торічній сніг.
Ale hej, nie zawsze dostajemy od życia to, co chcemy, prawda?
Але привіт, життя не завжди видає те, що ми очікуємо, чи не так? Іноді це навіть змушує нас асоціювати з такими неприємними персонажами, як Верон Рош.
Czasami przyjdzie nam przestawać z osobnikami tak odpychającymi, jak Vernon Roche.
Ні, я не виправдовуюсь.
Cóż, nie będę się tłumaczył.
І так, у мене були свої причини.
I ja miałem swoje powody.
Більшу частину шляху до Флотсама відьмак провів, спілкуясь з кимось.
Rejs do Flotsam upłynął Wiedźminowi na rozmowach. Długimi wieczorami, gdy woda chlupotała za burtą, Triss opowiadała zapomniane historie o dziecku niespodziance i trudnej miłości łączącej go z czarodziejką Yennefer.
До вечора, поки вода плескалась об борти човна, Тріс розповідала йому забуті історії про його несподівану дитину і його токсичні стосунки з чарівницею на ім'я Єніфер, історії вкраденого в нього життя.
Historię życia, które mu odebrano. Nudzę was?
Я тобі набрид?
Nie odkładajcie tego dzieła, moi drodzy, albowiem za chwilę ktoś zupełnie wyjątkowy pojawi się na szubienicy.
Не залишайте цю казку осторонь, дайте мені ще кілька хвилин, щоб хтось особливий ось-ось з'явився у скрутному становищі на ешафоті.